У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань молодіжної політики, спорту та туризму. Депутати розглянули зміни до програми з реалізації молодіжної політики на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Одне з доповнень стосувалося розвитку адаптивних видів спорту, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Плани передбачають, перш за все, розширення змагань за участю осіб з інвалідністю, ветеранів з родинами, учасників бойових дій, в тому числі залучення внутрішньо переміщених осіб із сім'ями, розширення географії проведення змагань не лише там в великих містах, але і в громадах, в старостатах.
Заслухали члени комісії і звіт про виконання обласної програми розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять четвертий роки.
Відповідно до єдиного календарного плану фізкультурно-оздоровчих та спортивних заходів, Полтавську область у двадцять перших — двадцять четвертих роках проведено з олімпійських видів спорту чотириста п'ятдесят сім е, змагань обласного рівня, триста п'ять навчально-тренувальних зборів по підготовці до всеукраїнських змагань та збірні команди області з видів спорту взяли участь у вісімсот п'ятдесят вісім змаганнях всеукраїнського рівня.
Прозвітувалися про виконану роботу за поточний рік і керівники обласних осередків фізкультурно-спортивних товариств «Динамо України», «Колос», «Спартак» та «Україна». Також депутати погодили проєкт плану роботи комісії на наступний рік. Усього розглянули дев'ять питань порядку денного.